Середа, тринадцяте лютого, в ефірі телерадіокомпанії «Надвірна» інформаційний випуск новин. В студії працює Володимир Голіней. Вітаю вас. Ми розповімо вам про головні події краю останніх днів. Третій фестиваль коляд на Рождество пройшов у Надвірній минулих вихідних. Уже традиційний захід зібрав чимало глядачів та поважних гостей. У фестивалі взяли участь вокальні колективи Надвірнянщини, Яремчі, Івано-Франківська та Львова. Фестиваль коляд організатори присвятили світлій пам'яті отця Мітра та декана Надвірнянського Григорія Сімкайла. Про захід, який з кожним роком стає все популярнішим, у нашому наступному матеріалі.
Третій фестиваль коляд на Рождество.
Саме такі слова звучали того дня з уст як малого, так і дорослого надвірнянця. Фестиваль коляд став традиційним для Надвірної та одним з головних культурно-духовних заходів, що завершує різдвяний цикл. До організації фестивалю, який проводився під патронатом Надвірнянського міського голови та за підтримки благодійного фонду Юрія Дерев'янка, долучилось багато людей. Його незмінними ведучими були Володимир Молдавчук, він же організатор фестивалю, та Тетяна Пришляк, улюблениця надвірнянської еліти. Світлій пам'яті отця Мітра та декана Григорія Сімкайла перед початком виступів хорових колективів організатори присвятили бібліографічний фільм про життєвий шлях надвірнянського пароха. Телевізійний продукт виготовив Володимир Молдавчук. Особливістю цьогорічного фестивалю стало благословення єпископа Коломийсько-Чернівецької єпархії владики Миколая Сімкайла.
На протязі цього року я не міг чути його голос. Я сьогодні вперше почув його тут, тепер переді мною якраз цього екрану, тому що мені ще до сьогодні не віриться, що його нема. Але дякую вам за те, що ви сьогодні продовжуєте цю працю, і хай Господь Бог благословить цей захід, дає вам сили.
Спільна коляда – це щастя єднання, любов до Господа Бога та до ближнього свого. Саме через такі заходи, переконані організатори, на душі стає світліше.
Я щаслива, що з кожним роком у нас більше шанувальників, приходить дуже багато маленьких діток, і вони сидять, це дуже специфічна музика хорова, церковна. Але раз люди, багато молоді дуже прийшло, люди хочуть долучитися, люди хочуть виступати, і, зокрема, в колективах є дуже багато, в основному молодіжні колективи, дитячі колективи. І це, це велика перспектива для нашої держави, для, для її якогось культурного, духовного рівня. І дай Боже всім здоров'я, що прийшли, що слухають, що хочуть це чути, що хочуть е, цієї різдвяної радості.
У фестивалі коляди майстерність хорового співу продемонструвало дванадцять колективів з Надвірнянщини, Яремча, Івано-Франківська та Львова. Подарував надвірнянцям колядки у своєму виконанні заслужений артист України Віктор Павлік. Учасники коляди вражені різноманіттям колективів та високим рівнем проведення заходу.
Нам бракує просто е, хороших людських взаємин, Просто радості в житті. І це є величезний позитив, то, що люди мають можливість послухати от саме професійні, високопрофесійні колективи, які щороку приїжджають. Що люди мають просто зійтися і цю колядку послухати в такому гарному і приміщенні чудесному, яке ми маємо завдяки і отцю Григорію Сімкайлу, і всім нашим е, священникам, і мають можливість послухати цю хорошу музику.
Заслужена артистка України Ольга Молодій щаслива, що фестиваль проходить саме в Надвірні, адже захід набирає розмаху та дарує надвірнянцям свято професійного співу. Депутат Надвірнянської міської ради пан Валерій на фестиваль коляди прийшов вдруге. Він зумів одразу відзначити високий рівень хорових колективів та організацію заходу.
Перше, ми збираємося, громада, відчуваємо себе більше як громада міста. Що найбільше сподобалось? Ну, в принципі, все подобається. Дуже сподобалося е, надвірнянські е, е, колективи, сподобалося з Волосова.
Хорошим творчим задумом фестивалю став оригінальний та цікавий для кожного глядацького ока витвір мистецтва вертеп, зроблений з сіна. Умілими та працьовитими руками вихованців Надвірнянської художньої школи під керівництвом директора Жанни Бондаренко. Ідея створення фігурок належить учаснику хору Феліціо Миколі Зузанському. Робота над вертепом була натхненною та цікавою.
Саме сіно, саме і ця солома — це таке якесь наше, таке рідне, тепле. Воно вийшло так дуже затишно, по-домашньому, по-казковому, по-дитячому. Те, що ми стараємося на Різдво принести в хату, це є сіно, яблучка і відчути того Ісусика і ту любов в такому родинному затишку. Я думаю, що нам воно вдалося.
Голова благодійного фонду Юрія Дерев'янка, депутат Івано-Франківської обласної ради Володимир Грабовецький запевнив, що і надалі підтримуватиме фестиваль. І надзвичайно приємно, що захід стає популярним серед громади. Не оминув своєю увагою мистецький захід і народний депутат України Юрій Дерев'янко, який під час фестивалю насолоджувався українськими колядками та уважно спостерігав за дійством.
Моя душа літає, моя душа літає вгорі. Я вважаю, що не тільки моя, а душі і серця всіх учасників, всіх присутніх, всіх надвірнянців і гостей, які були присутні на фестивалі. Це справжнє свято, прослава маленького Ісусика, Господа Бога. І ви знаєте, це дуже об'єднує людей, це робить людей добрішими. Любов проникає глибоко в серце, і з тією любов'ю людина живе щирою, доброю, натхненною весь рік. Тому я вважаю, що це прекрасний, прекрасний фестиваль і дуже чудова ідея, і не тільки морально, але і, знаєте, організаційно ми готові його підтримувати для того, щоб він тривав, тривав і тривав.
Організатори фестивалю обіцяють, що добра надвірнянська традиція коляди на Рождество в Надвірній збережеться надовго, а нові учасники додадуть заходу цікавого різноманіття та майстерного хорового виконання.
Питання упорядкування міжміських транспортних перевезень у Надвірній турбує не тільки мешканців міста та прилеглих населених пунктів, але й владу. Власне, про це йшла мова на нараді голови Надвірнянської районної державної адміністрації з автоперевізниками.
На минулому тижні голова Надвірнянської районної державної адміністрації Юрій Касьянчик провів нараду з автоперевізниками. В нараді взяли участь заступник Надвірнянського міського голови Василь Василенко, керівники відділів та управлінь Надвірнянської ер де а, а також представники засобів масової інформації району. Зустріч з головою ер де а ініціювали самі перевізники, які мають своє бачення та зауваження щодо рішення сесії Надвірнянської міської ради про перенесення автостанції з вулиці Княгині Ольги на автовокзал по вулиці Рамішвілі. Перевізники стверджують, що перенесення автостанції з центру міста принесе незручності для пасажирів. Голова Надвірнянської ер де а закликав обидві сторони знайти спільний консенсус, але не стояти на місці без руху та дій.
Ми повинні зробити і здійснити в найкоротший термін всі заходи для того, щоб було комфортно, максимально комфортно і добре всім. Вам, як перевізникам, водіям, які у вас наняті на роботу, пасажирам, яких необхідно перевозити, пішоходам і гостям нашого міста, які будуть приїжджати сюди з різними питаннями. Тому що у нас стоїть одне із пріоритетних завдань – залучення інвестицій в економіку району. Без інвестицій ми йдемо в нікуди, в яму. Ми і так впали дуже низько, а нам треба з цієї ями вибиратися. І коли інвестори будуть приїжджати і бачити у нас е, другий Шанхай, ну, вони скажуть, боже, куди ми приїхали? А коли вони приїдуть і побачать, що у нас все окультурено, що у нас маршрути, е, громадський транспорт, перевізники їздять згідно розроблених маршрутів, гарно, по правилах, дотримуються графіків, дисципліни, дбають в першу чергу не за свою кишеню, а за безпеку пасажирів, за безпеку пішоходів, в частині, що їх стосується, от тоді ми будемо казати, що сюди люди підуть.
В даному випадку перевізникам та міській раді необхідно прийняти таке рішення, яке влаштує всі сторони та, зокрема, пасажирів. Адже йдеться тільки про реорганізацію автостанції по вулиці Княгині Ольги, автозупинку, де пасажири зможуть здійснювати посадку і висадку. Голова Надвірнянської ер де а Юрій Касьянчук чітко висловив свою позицію.
Я підтримую депутатів міської ради у тому, що вони правильне рішення прийняли відносно того, щоб тут не було скупчення автобусів. Поважати рішення влади, яка є тут на місці, ми повинні.
У Надвірнянській центральній районній лікарні відбулась нарада за підсумками роботи у дві тисячі дванадцятому році. Під час засідання було розглянуто питання про створення первинних медико-санітарних пунктів і провадження реформування медичної галузі, забезпечення надання якісних і доступних медичних послуг, а також питання відкриття пологового відділення. Все це впроваджуватиметься у дві тисячі тринадцятому та наступних роках.
У засіданні взяли участь начальник головного управління охорони здоров'я облдержадміністрації Микола Олінійчук, головний лікар Надвірнянської центральної районної лікарні Сергій Ємельянчук, голова районної ради Василь Попович, голова районної державної адміністрації Юрій Касіянчук, заступник голови райдержадміністрації Богдана Ковалюк, завідувачі відділеннями центральної районної лікарні, головні лікарі сільських амбулаторій, старші медсестри та інші представники медичних закладів району. Навколо медичних проблем району тривав майже двогодинний діалог. Начальник головного управління охорони здоров'я Микола Олінійчук ознайомив присутніх з основними засадами реформування медичної галузі. Зокрема, реформа передбачає кілька рівнів медичної допомоги. Первинна допомога, медична допомога на місцях у поліклініках, ФАПах і амбулаторіях, вторинна у стаціонарах. Засади реформування передбачають створення центрів первинної медико-санітарної допомоги у Надвірній і районі. По-друге, наразі є проблема забезпечення кадрами. Для того, щоб залучити сімейних лікарів у сільську місцевість, за словами Миколи Олінійчука, наразі працюють над встановленням нормальної оплати праці, а також рівнем соціального забезпечення, зокрема і житлом. Реформування галузі передбачає, щоб на одного сімейного лікаря припадало по тисячу двісті, у місті тисячу п'ятсот пацієнтів. Ймовірно, що вже незабаром центри первинної медико-санітарної допомоги у районі і місті запрацюють. Наступним етапом має стати створення госпітального центру на базі Надвірнянської Ц Р Л. Реформування чекає і система надання швидкої медичної допомоги. Окремо зупинились на питанні відкриття пологового відділення.
Значить, якість повинна бути. Друге, умови мають бути. Є, швейцарська програма у області працює, і ви підключені до української швейцарської програми. Навчання має бути. Ну і третє, звісно річ, що? Доступність. Це доступність на амбулаторно-поліклінічному рівні, до обстеження вагітних, мають бути всі тестування, і доступність до лікаря у пологовому відділенні. Доступність. А доступність це що означає? Це, не дай Бог, вимагання і плати. Люди цікавляться, що пологи коштують, за що треба заплатити, за ліки, за те. Ага, ще й доктору треба щось, бо ну, народилася в мене дитина, ми люди гонорові, так чи ні є. Але сьогодні люди теж рахують копійку, аби ви знали все. Рахують. І не дай Бог людей ставити, як кажуть, таке положення. Це будь-що. Якщо ми, що реформи проводяться в державі? То тому що хто задоволений тою медициною, яка є сьогодні, так чи ні? Хіба ми можемо все зробити для того, аби, не міняючи зараз саму систему, нема страхової медицини, нема зміни на первинному рівні, нема сімейної медицини, організувати безкоштовну допомогу? Чи коли вона була навіть в радянській державі була безкоштовна? Скажіть мені. Якщо би була нині прийнята страхова медицина, а плануємо, що з дві тисячі чотирнадцятого року вона буде прийнята, рахуйте всі ці питання багатьох, десь шістдесят-сімдесят процентів, що ми нині підняли, це би тут таких розмов не було. Кваліфікація і страхова компанія або заключає договір з лікарем, або ні, або шукає іншого лікаря, і все на тому крапка. І жаліться хоч до кого хочете. І вас лишать без роботи автоматично. Ми мусимо це розказувати, вам пояснювати, бо рівень має зростати, умови мають зростати.
Заслухали звіт про роботу за дві тисячі дванадцятий рік, з яким виступив головний лікар Центральної районної лікарні Сергій Ємельянчук.
Відкривши відділення хроніодіалізу, ви бачите людей, які з Яремчанщини, з Надвірнянщини зараз обслуговуються. Коли ми відкривали відділ, від моменту відкриття до теперішнього часу ми вже обслуговуємо вісім-дев'ять чоловік. І коли були скептичні настрої для того, що вони обслуговуються в обласній лікарні набагато краще, ви можете прийти в відділ, подивитися їхні відгуки, вони всі задоволені. Там вони були вісімдесят дев'яті, вісімдесят сьомі на очереді, тут їх шість-сім, і вся увага приділяється тільки їм. Нові апарати, новий персонал, нове приміщення, вони задоволені повністю рівнем надання допомоги. Новий рентген-кабінет цифровий так само зіграв свою роль. В нас е, зменшилась кількість м, затрат матеріальних на плівку. Маємо можливість подивитися в цифровому режимі, маємо можливість передати в цифрі його будь-куди, будь-якого спеціалісту. Е, плюс ми будемо скоро відкривати, налагоджувати останні кроки для комп'ютерного томографа. Ми, це великий крок вперед для району. Тобто ми маємо можливість обстежити. Ми приблизно відправляли в місяць від вісімдесяти до ста двадцяти чоловік в обласну лікарню для того, щоб провести комп'ютерний томограф. Тепер ми це маємо можливість зробити на місці. Вартість бензину вісімдесят кілометрів туди-назад, це можна порахувати економічну вигоду від цього.
Детально проаналізував ситуацію в районі, звернув увагу і на недоліки. Окремо відмітив добру роботу травматологічного відділу, є добре зрушення по акушерській службі, хірургії.
За останні роки досить, я хочу сказати, добре зроблено у плані матеріального покращення зараз центральної районної лікарні у Надвірні. Ну, я не буду перераховувати ті добрі справи, які зроблені, так чи ні? Ви самі це бачите. І останнім акордом це те, що створений центр діалізу, так чи ні? Добре чи ні для людей? Та краще нині, що нині є діаліз, ніж ті лишні ліжка утримувати, які були. Так, ви перші пішли і ви ліквідували у районі зайві ліжка.
Микола Дмитрович відмітив, що за останні роки матеріально-технічна база покращилась в центральній районній лікарні. Багато зроблено добрих справ. Останнім акордом стало відкриття центру діалізу. дві тисячі дванадцятий рік був досить непростим, але він приніс надвірнянській медицині чимало досягнень. Уже розпочалися нові робочі дні, нові труднощі та проблеми. Адже у Надвірній є найголовніше – лікарі, які дбають про здоров'я мешканців міста та району щодня і щохвилини.
Незабаром на телеканалах області транслюватимуться нові культурологічні, пізнавально-розважальні програми «Стрітення» та «Великодні подвір'я». Ініціатор та автор телевізійних версій Олена Яченко, керівник Народного театру музичного фольклору «Шовкова косичка» Надвірнянського районного будинку культури. чотирнадцятий рік Надвірнянська косичка самотужки виготовляє телеверсії власних театралізованих композицій, присвячених календарним та християнським святам.
Театралізована програма «Свята Стрітення» у фольклорних колективах не лише Прикарпаття, а й цілої України зустрічається вкрай рідко. Якщо би довелося організувати всеукраїнський стрітинський конкурс, учасників налічувалося би менше, ніж пальців на одній руці. Однак керівників колективу «Косичка» швидше цікавить популяризація обрядів і традицій свого краю для його ж мешканців, збереження народних надбань з їх духовними цінностями та відмінностями. Саме тому без відпочинку після численних концертних, благодійних та конкурсних виступів з колядою «Шовкова косичка» приступила до підготовки нових програм.
Як зі сцени, так і з телеекранів ми намагаємось пропагувати народні та християнські обряди свого краю. Свята, які зберігаються церквою та часто забуваються поза нею. Традиції Прикарпаття – це не лише коляда, не лише великодні забави. Їх набагато більше, вони збагачують змістом кожний календарний рік. Тому і ми намагаємось наповнювати змістом кожний творчий рік колективу. Свята Стрітення, Спаса, Миколая та інші повинні пам'ятатись і відтворюватись сучасниками. Забувати свої традиції – це й руйнувати історію предків, які так довго наповнювали скарбницю творчості. Не завжди є можливість виступити з тією чи іншою програмою зі сцени, тому і роблю телевізійні версії.
На сьогодні авторка телеверсій має солідний архів. Як сценарист та режисер неодноразово перемагала на всеукраїнських та міжнародних телевізійних конкурсах. Кілька років утримується від участі в них. Причина – відсутність фінансової підтримки для втілення задуму на вищому рівні. Програми знімаються або на вулиці, або в зоні відпочинку міста Надвірної, іноді в приміщенні районного будинку культури. Монтується або в домашніх умовах, або на роботі у вільний час. Однак робити все одно треба, каже керівник, щоб своїм глядачам дарувати щось своє не запозичене. Суттєво допомагає родина, засновник фольклорного театру, збирач фольклору, заслужений працівник культури Любов Орел та музичний керівник, композитор, аранжувальник, заслужений артист України Сергій Орел. Родиною створюється репертуар колективу для усіх зйомок та виступів.
Саме репертуар народний і авторський – обличчя нашої косички. Керівники суто для колективу створюють музичний фонд. Він відмінний від інших. Про це нам часто говорять, особливо наш репертуар хвалять професіонали, журі на конкурсах. Вони чули і бачили тисячі колективів та виконавців. Мені подобається, що у нас постійно нове і складне для вивчення.
Цікаво учасникам почуватись і в нових ролях. Власне, у новоствореній програмі «Стрітення» знайшлися ролі і для наймолодших, і для дорослих учасників. Зима, весна, звіздар, газди та пташенята – це ті персонажі, які перенесуть глядача в середовище народного свята та не забувають артисти і про біблійну історію. Церковний хор «Елеус», яким керує солістка «Шовкової косички» Люба Яченко, готується до стрітення з репертуаром святкової літургії.
Коли ти у двох колективах, церковному і фольклорному, удвічі більше навантаження, але й удвічі більше можливостей і практики. До кожного християнського свята ми водночас вчимо програми двох жанрів, двох філософій. Це великий досвід.
З програмою «Стрітення» колектив готовий виступити і на сцені, а потому готує програму «Великоднє подвір'я», четверту телевізійну програму великоднього циклу. Художній керівник пише сценарії, пісні, тексти, музичний керівник – вокально-інструментальні партитури.
Е, Будуть гаївки, ціла композиція. Я е, е, зробив твір, ну, зараз тільки в роботі, е, значить, з вокалом і з інструменталом. Ой, чорна я сі чорна. Загально відома пісня. Але в мене такі гарні чорні дівчатка, косички у нас, так? Косички і солісти. Що я подивився і думаю, ну що для них? І, нап... і зробив народну, але легкий гуцульський джаз. Це буде е, такі два, два нових заходи творчих, яких ми, два проекти, так тепер кажуть. Оце ми і робимо. Взагалі-то наша ціль яка? Знайти, зберегти і дати нове життя. То дуже велика праця розписати, написати і навчити. Це є труд.
У Великодньому подвір'ї фольклорний театр «Шовкова косичка» використає фольклорні джерела регіональної і національної інакшості, збагативши грамотним авторським сценарієм та музичним супроводом, який лише справжні професіонали можуть відрізнити від ширужитку, як відрізнили судді багатьох країн минулого року у місті Дубно на міжнародному конкурсі дитячої та молодіжної творчості. Серед найсильніших колективів тринадцяти країн «Шовкова косичка» перемогла. І не могло бути інакше, адже колектив представляє найширшу палітру театралізованих композицій і найвищу виконавську майстерність.
п'ятнадцятого лютого – це день зустрічі зими і весни. Змарніла, втомлена від праці зима повинна поступитися молодій, повній сил весні.
До речі, минулого тижня Надвірнянський театр «Шовкова косиця» отримав запрошення на міжнародний фестиваль-конкурс дитячої та молодіжної творчості «Яскрава країна» у місті Одеса. Конкурс триватиме чотири дні у кінці березня. Колектив готує нові програми у відповідності з вимогами міжнародного складу журі. Представити свій район та регіон «Шовкова косичка» зможе гідно, як завжди. Однак цього разу організатори ставлять і фінансові вимоги, що не під силу учасникам, серед яких майже половина з малозабезпечених сімей. Косичка шукає спонсорської підтримки для транспортних витрат на відрядження та перебування в Одесі в період міжнародного фестивалю. Надвірнянська зима – це явище зрозуміле. Прекрасні снігопади через один день закінчуються відлигою, і міськими дорогами обабіч пішохідних тротуарів течуть струмки брудної води, які автомобілями розбризкуються на перехожих. Особливо бідують люди, що проходять центральною вулицею Мазепи. Тут конче треба шукати якесь рішення порятунку нашого люду від брудного вуличного душу. Ефект грязьових ванн перевіряв на собі і наш журналіст Володимир Борис.
Цю проблему, яку ми піднімаємо, із непростою ситуацією для пішоходів по вулиці Мазепи в Надвірній у час зимової і весняної відлиги і у час літніх і осінніх дощів вирішити майже неможливо. І все ж ми надіємось на справжнє інженерне диво. Вулицею Мазепи проходить дорога державного підпорядкування. Вал автомобілів мчить на Яремче і Буковель. За кермом дорогих іномарок люди, які ніколи не ходять пішки. Весь тротуар вулиці Мазепи накриває вал брудної води. А на тротуарах люди у гарному одязі, ділова вулиця. Діти, бо тут музична школа і школа номер два, мами з колясками, з немовлятами, дитячий садочок. Люди нічого не кажуть, ховаються від бризок калюж як можуть. Тож ми звертаємось до ведучої інженерної думки міста. Що тут можна зробити? Можливо, можна покласти на проблемну відтинку дороги вулиці Мазепи двох лежачих поліцейських. Це уповільнить рух. А може закрити тротуари від дороги металічними рекламними щитами. Ситуація складна. І все ж ми надіємось на інженерну мудрість нашого міста. Просто шкода людей.
У прокуратурі Івано-Франківської області та прокуратурі Надвірнянського району організовано прийняття повідомлень від суб'єктів господарської діяльності з метою отримання інформації та оперативного реагування на факти незаконного втручання у діяльність підприємств, установ, організацій та господарюючих об'єктів з боку службових осіб контролюючих та правоохоронних органів. Повідомлення приймаються у робочі дні з дев'ятої до вісімнадцятої годин. Отримана інформація опрацьовується та за отриманими фактами неправомірного втручання у підприємницьку діяльність невідкладно організовується проведення перевірок. Отже, якщо ви особисто стикалися з фактами або вам відомо про факти незаконного втручання у діяльність підприємств, установ, організацій та інших господарюючих суб'єктів з боку посадових осіб контролюючих та правоохоронних органів, просимо вас повідомляти на гарячі телефонні лінії обласної та районної прокуратури на номера, які ви бачите на своїх екранах. У зв'язку із святкуванням двадцять четвертої річниці виводу військ із Афганістану, організація воїнів-афганців проводить ряд заходів. чотирнадцятого лютого о дев'ятій годині виїзд для покладання вінків на могили загиблих. п'ятнадцятого лютого о дев'ятій годині в церкві Воздвиження Чесного Хреста міста Надвірна відбудеться поминальна панахида, після якої відбудеться покладення вінків до пам'ятника воїнам-афганцям. Це були всі новини на цей час. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» прощається з вами. На все добре.